Yes.
І так, король Лір за три хвилини та ще й з гуморком. Тримайтеся. Жив собі старий король Лір, мав три доньки. І от на старість вирішив він, знаєте, по-мудрому все зробити, владу між ними поділити. Але ж не просто так. Треба, щоб кожна йому сказала, як сильно вона його любить. Ну, чисто тобі конкурс міс світу, тільки замість купальників лицемірство першого гатунку. Старші доньки, Гонореля та Регана, як почали заливати: та ви для мене, татусю, як сонечко, як повітря, як борщ з пампушками. Лір аж розплився від задоволення, наче той холодець під сонечком. І відписав їм дурень старий найбільші шматки королівства. А молодша донька Корделія, дівчина пряма, так і каже: «Тато, люблю я вас як донька батька, без всяких там більше за життя і іншої лапші на вухах». Лір аж почервонів від злості, наче буряк на городі. Ах ти ж так, то забирайся геть з моїх очей, і залишив дівчину без спадку, бовдур старий. Але ж, як кажуть, не плюй у колодязь. Старші доньки, як отримали владу, миттю забули про свою любов до батька. Почали старого ганяти по хаті так, наче ту бідну кицьку. То їм не так, то їм не сяк. Лір спочатку терпів-терпів, а потім у нього флягу свистонуло, з'їхав глузд і дах потік. Вибіг у бурю та як почав кричати на грім та блискавку, ну чисто тобі ті свахи на весіллі, тільки матюків більше. А Корделія хоч і без спадку, але не пропала, вийшла заміж за французького короля, видно, французи на чесних дівчат падки. І як дізналася, як батька його рідні доньки ображають, зібрала військо та й приїхала сестер мордувати та й батька рятувати. Але в процесі два хахіля її сестер взяли її в полон і дали наказ її повісити, та ще й один одного вбив. Але, на жаль, хеппі-енду не сталося. Злі сестрички наробили такого лиха, що аж страшно сказати. Кругом зрада, підлість, Гонорель отруїла Регану. Та всі там трохи того повмирали, бо Шекспір. Отака от сумна історія, хоч і переказана з усмішкою. Мораль. Не вір словам, дивись на діла і цінуй тих, хто каже правду, навіть якщо вона тобі не подобається, бо потім може бути ой як боляче.